У Миколаєві продовжують працювати над створенням перинатального центру. Про це повідомила начальниця міського управління охорони здоров'я Ірина Шамрай. Заклад формують на базі пологового будинку номер три, що у мікрорайоні Ліски. Як швидко може запрацювати центр, дізнавалися наші кореспонденти.
За словами Ірини Шамрай, робота над формуванням перинатального центру на базі пологового будинку номер три просувається досить активно. Серед завдань закладу робота зі складним протіканням вагітності та іншими небезпечними станами, як породіль, так і немовлят.
Перед війною було закуплено обладнання для реанімації новонароджених. Наразі там триває ремонт, наразі там триває підключення і вже проектно-кошторисна документація для виготовлення централізованого киснепостачання. В цьому році виділено вже кошти на рахунках закладу для проведення першої черги робіт. Тому ми йдемо по шляху укрупнення лікувальних закладів, щоб максимальна кількість медичної допомоги була надана з максимальним застосуванням обладнання.
Очільниця медичної галузі каже, що в перспективі відбудеться об'єднання всіх пологових будинків в одному закладі. Однак сьогодні вони працюють та насичуються необхідним устаткуванням.
Є постанова сто сімдесят чотири про формування спроможної мережі. Наразі працює робоча група при обласному управлінні охорони здоров'я. Пропозиції ми свої подали, але ми розуміємо, що сьогодні ми не можемо один заклад оснастити, тому пропорційно, відповідно до кількості пологів, розподіляються кошти з міського бюджету на придбання обладнання для всіх пологових будинків.
Також місто продовжує рухатися до створення дитячого діагностичного центру. За словами Ірини Шамрай, він дозволить маленьким пацієнтам в одному місці проходити комплексне медичне обстеження.
Планується там будівництво бомбосховища з переходом до основного стаціонарного корпусу, три поверхи надбудови діагностичного центру. Це буде поліклінічне дитяче відділення. І таким чином один заклад, як обласна дитяча лікарня, буде з одного кінця міста, другий заклад тут, з цього кінця міста. Ми охопимо все дитяче населення. Місто Миколаїв не таке велике. Якщо це треба амбулаторно, якщо це треба негайна екстрена допомога, будь ласка, швидка допомога і стаціонар. Якщо це треба планова допомога, медичний огляд, ми все це сконцентруємо в одному місці, щоб було зручно і батькам, і маленьким пацієнтам.
Загалом за чотири місяці від початку року у Миколаєві фахівці прийняли шістсот сорок вісім пологів. Ірина Шамрай каже, люди повертаються до міста, а відтак і кількість породіль у міських пологових теж поступово збільшується. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі МАРТ.